Так, йдемо далі. Треба буде нам завершити наше планування, оформити їх, розібратися з усім цим. Так, ну, до речі, ці двері краще сюди. А, так, стосовно завершення. Ну, спочатку, напевно, треба було б завершити е, всі приміщення, перегородки. Там інколи, інколи можна, наприклад, ну як це зробити? Якщо у вас є якісь симетричні об'єкти, ми можемо виділити перегородки, декілька затиснувши контрол, і скопіювати їх, точніше віддзеркалити. Вибираємо ось Mirror з зеленою вісью, залишаємо клавішу копії. Якщо ми її приберемо, то вона віддзеркалиться, видаливши наші ісходні. Нам, в принципі, це не потрібно, тобто хай вона залишається, і вибираємо ось цю вісь. Ось вони сюди скопіюються. До речі, зверніть увагу на те, що я двері не вибирав, але вони скопіювалися разом зі стіною. Тобто, якщо вам потрібно скопіювати лише стіну, то пізніше вам прийдеться ці двері видалити, ну але нам, в принципі, потрібні якраз двері теж. В принципі, ми можемо і зеркалити також і приміщення, але треба бути акуратним, ну, можна навіть з маркою, напевно. Натискаючи Tab, я можу вибирати, там, перемикатися між тим, що я хочу виділити, Tab над капслоком. Так, то воно, в принципі, буде копіюватись, ну, але можна, можна їх буде і вручну поставити, тому це не дуже принципово. Так, ще декілька, декілька моментів. Отут я ставив е, прохід в стіні. Тут, до речі, працюємо зараз на плані поверхів, не на плані несучих конструкцій, на плані поверхів. Ми більшість, все, все, що буде стосуватися роботи, оформлення, ми будемо робити на планах поверхів. А, так, ну, можна їх, бо бачите, тут воно трішки так а, додає якісь лінії, воно нам, в принципі, не так, щоб сильно потрібно, тому ми їх можемо приховати. Для того, щоб приховати якийсь об'єкт, ми можемо зробити це або тимчасово, ось Hide Elements, тобто це тимчасове е, скриття, воно отакою рамочкою, не знаю, блакитною виділяється, е, і можемо повернути, тобто або закрити файли, відкрити заново, і воно зникне. Або повернути, знову натиснувши на окуляри, можемо зробити. Якщо ми, нам потрібно його приховати постійно, то ми вибираємо ті об'єкти, натискаємо на лампочку і натискаємо на Hide Elements. Якщо нам потрібно знову на їх знайти, на них подивитися, справа від окулярів така сама лампочка, натискаємо на неї, і ті об'єкти, які є прихованими, вони будуть підсвічуватись червоним кольором. Тобто, наприклад, ось я на, на, виділяю його і натискаю «Показати елемент», Unhide Element.
Закриваю це вікошко, і ось знову, ну, знову він є видимим. Ну, але вони нам не потрібні, то приховаємо їх. Ну і, до речі, тут, бачите, воно трішки, трішки рагульно ця марка ставиться. В принципі, якщо у вас є приміщення, а марки немає, або ви її видалили, ми можемо поставити її заново. Ось просто таким от чином. Ну, там уже де, де вам зручно, де ви хочете. Там зазвичай в кутку кімнати, ну але там, можливо, куток кімнати у вас може бути зайнятий. А, так, це є. Ну, так само, в принципі, проставляємо приміщення всі інші. А, тут вони чорнобілі, тому що для них не вибрано призначення, department. Це department, тобто якщо я це виберу кухня, наприклад, вона знову е, стане тим кольором, який ми назначили. Е, ну і так всі інші. Стосовно цих приміщень, я, напевно, ну, не буду зупинятися дуже довго над плануваннями, тобто просто щоб не витрачати час, тут будемо вважати, що у нас якісь шафи, тут ми заходимо, перевіряємо, стіна строїться у висоту, прив'язка хай буде центральна, висота стіни два тисячі сімсот, оскільки у нас, ну, тут я приймав висоту поверха три метри, тобто стіни перегородки будуть два тисячі сімсот. В принципі, тут ви можете на свій власний розсуд, тобто нам потрібно, щоб тут була кухня, туалет, загальна кімната. Ну, тут зрозуміло, що в оцю, в оце, в оцю квартирку воно не влізе. Тобто формально, якщо так робити по-правильному, то напевно тут воно повинно бути такого ж розміру, як і ця квартира. Тобто ми просто натискаємо на цю вісь, а, навіть можна так спробувати, виділити разом з вісью, і тут сім тисяч двісті, тут п'ять тисяч чотириста, тобто на тисячу вісімсот якось посуваємо. І можемо спробувати отак зробити, виділити знову таки ці стіни. Ну, якщо ми хочемо, щоб у нас планування було таке саме. В принципі, можна зробити заново щось, щось інше і віддзеркалити його вже по-іншому. Тут у нас немає якогось центрального об'єкта, але у нас є ця стіна, і ми розуміємо, що центр цієї стіни – це якраз та точка, відносно якої ми можемо віддзеркалити. Тому я нажимаю ось цей об'єкт, ось цю кнопку і провожу відносно центра стіни. Тобто ось так тоді воно скопіюється приблизно, щоб у нас була така сама, така сама квартира, як і тут. Ну, але тут вона, тут у нас цей коридорчик — це передпокій, тут воно якось дурацьки виходить трішки. Ми як витрачаємо зайвий простір.
на цей непотрібний проход, то, напевно, це також не найоптимальніше рішення. І тут треба було б якось по-іншому зробити, по-іншому розпланувати. Можливо, туалет тут так залишити. Тут, наприклад, цю кімнату. Ну, давайте, чисто, щоб у нас відрізнялось. Зробити так, це у нас буде якась загальна кімната е- з кухнею об'єднана. А це у нас буде спальня. І, ну, все одно цей коридор, звісно, залишається не дуже добре. Ну, але ладно, не будемо просто... Тобто ви у себе можете робити планування на свій власний розсуд. Я тут уже просто, щоб не витрачати на це зайвий час. Ну, тут, якщо такий момент, то може бути зручно перемкнутися, щоб стіна малювалася по грані в таких от моментах. І тоді нам буде трішки легше. Тобто це у нас може бути, наприклад, якийсь туалет, гардероб. Тут у нас буде, тут, до речі, така виходить великі, великі кімнати, які нам... Ну, тут можемо зробити такий, отакий от якийсь коридор. Продовжити. Продовжити трішки. Ось так, наприклад. І тут у нас буде якась велика кімната. Тут, правда, кухня не дуже добре встає. Ну, може бути, тут формально десь кухня. Ну, просто щоб нам хотілося б десь зробити, щоб вентиляція була, вентканали вставити в ці стіни. Пум-пум-пум-пум-пум. Ну, в принципі, можна і тут вставити. Ну, трішки, да, трішки буде плита десь обрізана, скорочена. Ну, але що поробиш? Пум-пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум. Та можна, можна, да. Можна так, можна, в принципі, трішки по-іншому зробити. Можна зробити навпаки, що... До речі, можна вирівнювати ще одна команда. Є команда Align, вирівняти. Тобто ми натискаємо Align, натискаємо стіну, по якій хочемо вирівняти, і натискаємо на стіну, яку хочемо вирівняти. Ось воно отак підганяє так, як нам потрібно. Ну і тут, умовно кажучи, давайте я сильно, напевно, заморочуюсь. Тут воно нам з учбових цілей. Все одно в кожному варіанті тут є свої можливості, як це можна зробити, як це краще зробити, як це гірше зробити. То вже тут все ж таки я роблю ці відео більше по Revit, а не по дизайну. Я не спеціаліст по дизайну. Тому, в принципі, на цей власний розсуд можете робити. Десь у нас тут буде ще туалет в цій квартирі. В цій квартирі, в цій квартирі. Давайте це сюди.
Пум-пум-пум-пум-пум. Хай, не знаю, хай тут десь буде. Чи не тут? Тут кухня, якась спальня. Пум-пум-пум-пум-пум. Не знаю. Мовно кажучи. Хай десь так буде. Тут, до речі, ми можемо... Ой, не зовсім це хотів зробити. Поміряти два дев'ятсот, два вісімсот дев'яносто. І тут, якщо ми хочемо, наприклад, щоб у нас стіна йшла, ну, в цьому немає особливо ніякого сенсу, бо це різні квартири, але можемо зробити, щоб стіна, наприклад, йшла так. Можемо, до речі, трішки втрутитись в планування, що це може, наприклад, бути ось це ось якось одна квартира, це друга квартира, тобто це така велика квартира, і тут у нас буде декілька спалень. Тобто ось тут у нас буде прохід. А, ну, наприклад. Ну, давайте так, бо мені тут ніякий з цих варіантів особливо не подобається, як я намалював. А, так. Так. Так, тут у нас буде якийсь туалет такий. Тут буде кухня. Тут хай буде велика квартира. Ну, чом би ні. Так, тоді робимо цю стіну між квартирною. Тут у нас буде прохід, window, прохід у нас, як не странно, в окнах, да? Ну, про це ми вже казали. Можемо зробити його ширше, вужчий, не знаю, тисяча п'ятсот, який нам потрібно, в общем, такий робимо. Тут у нас буде вхід до якоїсь, не знаю, великої, великої-великої кімнати. Можна розділити їх на дві кімнати, можна оцю стіну ще трішки сюди посунути. А, в принципі, тут уже на свій власний розсуд. Так, тут у нас тоді, тоді трішки по-іншому зробимо. Тоді отут у нас буде якийсь туалет, а отут у нас буде кухня і кімната. Ну, наприклад, так. Там уже по площам, якщо трішки не сходиться, то вже їх можна буде під, підредагувати. Ну, але в наших учбових цілях, я думаю, більш ніж окей, підійде. Так, отже, проставляємо бистро кімнати, маркування. Раз, два, три, чотири, п'ять, Ну, такий коридорчик все, все одно великий у нас буде. Ну. Тут стосовно планувань можна зробити явно по-іншому, ну, але, але хай буде так. Ну і тут зараз на декількох моментах стосовно цих планувань зупинимось. Ну, по-перше, оцей коридор. Так, давайте зробимо загальний коридор. Загал кор. В принципі, тут неважливо, що ви вводите ці в призначення, в департаменті, воно все одно ніде не буде видно. Стосовно коридору, тут цей коридор, він є загальним і він є частиною, ну, оце теж є загальний коридор, тут у нас буде тамбур, да? Тут і тут у нас теж буде загальний коридор. Але нам би не хотілося робити ось так, от, да? Робити два приміщення в нашій специфікації, в експлікації. Це не дуже, не дуже правильно, тому що фактично це одне приміщення. Да? Але і стіну розривати теж би не хотілося, тому що все одно це, це є одна стіна, просто в ній є прохід. І, ну, зручніше набагато, якщо це все ж таки одна стіна. А, тому що ми зробимо? Ми зробимо ось так от. Ми приберемо для цієї стіни ось, ці, ось цю галочку ограничитель помещений, якщо російською мовою, или room bounding, якщо англійською. Але якщо ми приберемо її прямо зараз, то у нас всі оці приміщення, наприклад, це і це об'єднаються, це і це об'єднається. Тобто формально це буде Revit вважати е, таким чином, що з точки зору приміщень цієї стіни не існуватиме. І тому, ну, я можу це зробити, але, бачите, у нас каже, що об'єднаються кімнати. Ну і це є не дуже добре. Тому, що ми зробимо перед цим? Перед цим ми, тут є така кнопочка «Разделитель помещений», Room Separator. Натискаємо на неї і проводимо звідси до, ну, я думаю, сюди. Звідси. А, да, я думаю, сюди. Все ж. Тут нам теж потрібно. Зверніть увагу, він у нас буде видимим. Тобто потім ми його ще приховаємо, коли нам буде він не потрібен в кінці. Поки що він нам знадобиться. Так, і тепер, коли я роблю те саме, Room Bounding, то бачите, всі приміщення залишилися на місці, а те приміщення, де ми зробили розрив в цьому розділителі поміщень, воно Воно об'єдналось. Ну, знову таки, оця синя лінія, поки що не звертаємо на неї уваги. А, так, далі, далі, далі. Ну, так само, так само ми можемо зробити, ну, це я, здається, розповідав, якщо у нас є ганок якийсь, і ми хочемо, там, веранда, у нас немає стін, але ми хочемо поставити там приміщення, да? Знову таки, оцим розділителем поміщень, ми це робимо. Тобто, або якщо ми це просто так зробити ми не можемо. Да? У нас буде писати, що такого примі... що поставити приміщення тут неможливо. Так, далі, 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 далі. Приміщення розставили. Так, тут у нас цей коридор, це частина цього коридора. Ну, так само, в принципі, можемо зробити. Де цей room separator? Звідси сюди. І приберемо, давайте це ввімкнемо коридор, щоб бачити, да? Коридор і вимкнемо разделитель поміщень до стіни. Да. Все добре, все добре. Е, тепер це у нас житлова кімната, це у нас житлова кімната, це у нас житлова кімната, це у нас житлова кімната. Вибираємо одразу декілька і ставимо житло. В принципі, у вас ці категорії можуть бути, як я вже казав, можуть бути свої, свої назви, свої якісь роз, розподілення, тобто тут немає такого якогось, що треба робити ось саме так. Тобто можна виділяти хоч кожне приміщення своїм кольором, можна групувати в більші, в більші групи. А, так, це у нас кухня, ну і оце у нас тамбури і вхідний простір. Ну, можна його теж замаркувати. Якось сюди. І це у нас, ну, можемо вважати, формально можемо розділити ще одним розділителем поміщень ось так. Можна прямо по сходам. Щоб це у нас були сходи, були окреме приміщення, а це приміщення додати до ось цього коридору. Бо формально це, напевно, все ж таки цей коридор є. Пум-пум-пум-пум-пум. До речі, ось я видалив цю кімнату, але воно пише, що вона залишилася still remains in the project. Там, коли ми пізніше подивимося на експлікацію, де ця експлікація, експлікація, відомість креслень, відомість приміщень, то у нас, у нас, у нас, у нас, у нас, вона, Ну, пізніше. Пізніше побачимо зараз. Фільтр. Так, ну, це, напевно, ось це приміщення. Де воно там? Ні, не воно. А, а може, воно і видалилось. Ну, по ідеї, по ідеї, якщо ви так видаляєте приміщення, то там воно буде писатись площа не определена, чи щось так воно пише. То, да, ну ладно, в общем. Нам треба буде, це у нас стіна з проходом, тобто для цієї стіни знову таки архітектура, разделитель помещений, провели і вимкнули room bounding. Да. Ну, немає? Ну, Бог його знає. Ну, по ідеї, воно тут повинно було залишитись, ну, але інколи воно все ж таки видаляє. Так, і це у нас теж коридор. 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 І сходи у нас ідуть. А, сходи, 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 сходи. Вони маркуються один раз, да? Залежно від, незалежно від кількості поверхів. Один раз на першому поверсі. Ну, хай будуть. Давайте так і підпишемо. Сходи. Сходи. Так. Якось так. А, так, далі. Стосовно оформлення. Ну, тут уже, да, можна додати, ну, можна і потрібно додати двері, де вони у вас ідуть, як зручніше поставити їх. В общем, тут уже так, я, здається, їх створював і праві, і ліві. А, так. Да, ну, якщо у нас немає дверей, тобто заходимо, дивимось, права дверь, праве відкривання, копіруємо. Можемо одразу це зробити, ліве відкривання. Так. Для лівого відкривання просто галочку тут прибираємо. Окей, і для туалета також зробимо це саме. Duplicate, ліве, окей, окей, прибираємо. А, так. Ну, звичайні вхідні, праві, ліві. Ну, тут, напевно, тут, напевно, буде краще права. Ну, в общем, давайте, щоб час не тягнуть. Двері є, двері є, двері є, двері є. Тут прохід, тут двері є. Ну, тут хай буде велика кімната. Формально її можна також на дві розділити, але вже Бог з нею, пусть буде. А, так, і тут теж прохід, window. Ставимо, яка у нас ширина? тисяча шістсот. Натискаємо тисяча шістсот.
Окей. Тут воно ругається, що трішки не потрапляє. Ну, там, до речі, інколи в товстих лініях незручно рухати, то можна їх вимикати, рухати і вмикати обратно. А, так, і пум-пум-пум-пум, це скрить. Так, ну, в принципі, в принципі, отак базово, дуже базово є. Далі, нам треба буде трішки попрацювати з оформленням. У нас буде декілька планів, на якихось приміщення будуть видними, на якимось не будуть видні. Хотілося б ще зробити, щоб заливка була по кольорам приміщень. Ну, тобто, наприклад, вся кварти... одна квартира одним кольором, інша квартира другим кольором, третя квартира третім кольором, і окремо зробити плани з меблями. Ну, давайте, давайте це в наступному відео, щоб воно не було дуже довге.